Наші вітання, ми вітаємо вас з України, благословляємо, хай мир Божий, Боже світло, яке є Слово Боже, буде завжди з вами, яке буде навчати вас, просвіщати, освящати Господньою присутністю у вашому житті. Тому що в наш час, коли руйнується цивілізація через безбожжя, і особливо ми можемо гаряче відчути це зараз у нас в Україні, то кожній людині необхідно щось міцне, якась тверда опора, щось, за що можна триматися, щоб не впасти, тому що все, що ти цінував, все, що ти любив, в що ти вкладав своє життя, прилетіла ракета і нема. І за що тобі триматися? Це за Бога. Тому що Він єдиний, вічний, непохитний, твердий, міцний. Він той, хто може порятувати. Він той, хто через своє слово дає нам надію, дає нам віру, який зміцняє і дає впевненість у майбутньому, який позбавляє страху перед смертю, тому що є надія Воскресіння і є надія вічного життя. І апостол Павло казав, що церква – то є стовп і ствердження істини, а церква – то є тіло Христово, а Христос є Бог. Тому нам сьогодні, як ніколи, треба ставати частиною церкви. Треба вивчати Слово Боже, тому що все ним і для нього створено.
Так, воно і є, і люди часто апелюють до Божої любові, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Єдинородного, щоби кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але люди зазвичай далі не читають. А далі сказано про важливі речі, зокрема про суд Божий, що Син Божий прийшов не судити світ, але порятувати світ. Але той, хто не вірить в ім'я Єдинородного Сина Божого, той уже засуджений, хто ж вірить, той не буде засуджений. І е, ми повинні для себе дуже добре розуміти, що суд Божий полягає в тому, що у світ е, прийшло Слово Боже, прийшло світло, але люди більше полюбили темряву, бо їхні справи, їхні вчинки, їхні діла були злі. І той, хто чинить зло, той тікає від світла, той не приходить до світла, щоб не виявилися його злі вчинки. Але той, хто е, вірить в Сина Божого, вірить, довіряє Слову Божому, той іде до світла, бо його вчинки добрі і вони в Бозі зроблені. І тому ми повинні дуже добре себе тестувати на той предмет. Ми йдемо до світла, ми йдемо до Ісуса, ми йдемо до тіла Христового. Чи ми все ж таки ховаємося, тому що нам є що приховувати, тому що наші вчинки злі. І якраз це і показує, наскільки ми віримо. І ми так само добре розуміємо, що без віри ми Богові догодити не можемо.
І віра без, без діл мертва.
І ми повинні добре давати собі звіт, що якщо ми не є частиною церкви, то нам треба долучатися до церкви. І якщо ви не є частиною церкви, долучайтеся, будь ласка, до місії Слово Боже.
Особливо зараз, кому важко, особливо в Україні, і хто не знає, що йому робити, куди бігти, коли немає світла, коли твої думки доводять тебе до божевілля, то краще зайти в YouTube або в телеграм-канал, набрати Салтаненко, і там завжди є слово надії, слово втіхи, слово, яке направить, як бути зараз, що робити для майбутнього. І, і псалми, і проповіді, як і вчив нас Ісус Христос в молитві «Отче наш», хліб насущний щодня, щоденний, духовний, свіжий хліб, який зміцняє і зцілює.
Ну і зважте на те, що тисячами років не було електроенергії і багатьох сучасних благ цивілізації, і люди е, дійсно займалися просто тим, що вивчали Біблію, і це давало поштовх до розвитку і забезпечувало розвиток людської цивілізації, людського суспільства.
І ми зараз користуємось. Ми користуємось християнським надбанням,
Так, і
але не цінуємо. Дехто не цінує і просто руйнує. Тому нам варто замислитися і замислитися над тим, що є те, що ніхто не зможе зруйнувати. Це вічне життя, небесне місто, місто, де є сам Бог, і немає нічого нечистого.
тому заходьте за посиланням в описі і дізнавайтеся більше. З Господом.
Амінь.